Про неї – це про війну, каже режисерка Глорія Забара. На її думку, ця тема актуальна, адже на сході країни із чотирнадцятого року йде війна. Режисерка каже, у виставі намагалися поєднати декілька жанрів.
Особливість в тому, що е, тут об'єднана і пантоміма, тут об'єднана і хореографія, і акторська гра, гра людей. І ці люди, які мої артисти мого театру, вони не є професійними танцюристами. Тобто вони люди, які вчаться у цьому вузі на технічній спеціальності.
Аріадна Мухамедієва, акторка театру, розповідає, що їй важко передавати емоції своєї героїні.
Я граю дівчину, яка проводжає свого хлопця до армії, але він трагічно помирає, це я так думаю, але потім я його зустрічаю, а в цей момент я вже виходжу заміж за іншого. Тобто, і це такий дисонанс відбувається. Ну, я буду надіятися, що дуже емоційно відіграємо це, бо грати це дійсно важко.
Важко було готуватися до ролі і Дмитру, каже, передивився багато фільмів про війну, аби підготуватися.
Що тема дуже важка, тим паче для покоління мого віку, тому що не у багатьох залишилися діди або бабушки, які розповідали про війну і як це було насправді. Тому дуже важко було вжитися повністю в роль емоційно.
Наступного разу виставу у театрі планують показати восени, до Дня визволення Дніпра. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.